Вітаю, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча», що знаходиться в Житомирській області. Сьогодні разом з Дмитром Прокопчуком, вітаю, Дмитро, розкажемо про дане демополе і проведемо екскурсію по нашим культурам. Почнемо, як бачите, з кукурудзи. Дмитро, розкажи, будь ласка, що ми тут вносили і в якому зараз стані поле з кукурудзою?
На даному полі ми вносили Елюміс в нормі один і сім літра на гектар. Поле, як ми бачимо, чисте від бур'янів.
Дмитро, в подальшому щось будемо вносити, чи ми зупинимось тільки на ґрунтовому гербіциді?
Е, ні, планується внесення ще інсектициду. Буде тут у нас Норідін Супер у нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар.
Ну, а ми вже побачимо пізніше, до чого це все призведе і все ж таки, як буде тримати в подальшому наш гербіцид. Ну, а далі пішли подивимось наші інші культури. Ось ми дістались нашого озимого ячменю. Дмитро, будь ласка, розкажи, будь ласка, що ми тут робили з весни і в яких нормах вносили наші препарати?
Під час виходу труб, в трубку ми робили обробку Т один, яка складається з фунгіцида Тіл Турбо один літр на гектар, гербіцид Аксіал Крос нуль дев'ять літра на гектар, регулятор росту Модус нуль п'ять літрів на гектар та інсектицид Енджо нуль вісімнадцять літрів на гектар. Другу обробку ми робили під час виходу колоса з піхви листка. Це в нас був Міравіс в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Та остання обробка у нас була по цвітінню Магнело нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. На даний час ми бачимо, що озимий ячмінь вже фізіологічно дозріває. Можемо проглянути самі рослини. Бачимо, що вони чисті від шкідливих організмів. Ну, будемо надіятись на дуже достойний результат.
Ну, а який той результат покаже нам бункер, і ми вам про це розкажемо. А тепер пішли далі, подивимося, що ще є. Ось і наша улюблена культура соняшник. І Дмитро, який нам, сподіваюся, розкаже, що ми тут вносили, в яких нормах і в якому стані наш соняшник. І, можливо, щось будемо вносити ще.
Після посіву ми вносили ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Gold чотири літри на гектар. Як ми бачимо, він дуже прекрасно спрацював. Поле в нас чисте. Надалі бур'яни йому вже не страшні, тому що він вже буде покривати міжряддя. І ну, планується у нас наступна обробка, це Амістара Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар та Ампліго в нормі нуль три літри на гектар.
Ну, а після того, коли ми все це внесемо, ми вам обов'язково про це розкажемо. А поки що пішли подивимося, у нас ще є одна культура на полі.
Ось і наша озима пшениця. Дмитро в озимій пшениці. Розкажи, будь ласка, про неї, що ми вносили, коли вносили і в якому зараз стані знаходиться наша пшениця.
Було аж три обробки. Перша обробка у нас складалася з таких продуктів, як фунгіцид Амістар Екстра на шістдесят п'ять літрів на гектар, Енджіо в нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар, регулятор росту Модус нуль чотири літри на гектар та гербіцид Аксіал Крос в нормі нуль дев'ять літрів на гектар. Аксіал Крос використовували чому? Тому що на, на даному полі в нас були злакові бур'яни. В Т-другу обробку ми зробили фунгіцидом Елатус Ріа в нормі нуль п'ять літрів на гектар та додали мікродобриво Брексіл Мікс в нормі один кілограм на гектар. І остання в нас обробка була така, така як Магнело в нормі один літр на гектар від фузаріозів колоса.
Фузаріозу, бачу, немає. В принципі, пшеничка у нас чиста.
Да.
Тобто можна сказати, що наші продукти впорались непогано. От. Ну, а який результат ми отримаємо по даній пшениці, покаже нам бункер. Дмитро, дякую тобі, слава Україні і до зустрічі!
Героям слава!